Ремонти робив. Тобто ті гроші старий голова, я не кажу, що він брав в карман, може, щось він там і брав, я не знаю, ну я не кажу, що він нічого, щось там брав. Але ті гроші, деякі з тих грошей йшли на ремонти шкіл, там, на ще якісь ремонти. Це не були, не обов'язково це були соціальні ці угоди. Це левова доля там була, я так розумію, з цих земель запасу. Зараз земель запасу йде велика війна, скажімо так, за них, я так вже відкриваю велику таємницю, я думаю, всі це прекрасно знаєте. Забирають ті землі запасу, підбирає одна людина під себе. Хоча ті землі запасу виробляють фермера, вони, в принципі, теж хотіли б їх мати, готові платити офіційно. Але так воно на даний момент є. Тому, в принципі, я до землі просто я до ніякого відношення не маю. Тому грошей, ну, в мене немає. В районі мається немає. Не те, що я асоціююся з районом. Старий голова, да, він брав ті гроші з землі. Земля, в принципі, зараз, ну, вона не принадлежить народу.